Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас на нашій третій відеоконсультації. І сьогодні поговоримо про атестаційне вчительське портфоліо як метод самопрезентації професійних досягнень. Ніхто не може продемонструвати світу, який я є, яскравіше, ніж це зміг зробити я сам. Ніхто не може заховати себе від собі подібних, оскільки кожний вчинок людини, кожний акт творчості говорить про його автора. Ернест Хемінгуей. Якщо ви плануєте атестуватися та розповісти всьому світу про себе, як про талановитого та перспективного педагога, без портфоліо вам не обійтися. Цю тему ми з вами вже порушували, і щоб не повторюватись, рекомендую переглянути ще раз матеріали презентації від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять першого року, розміщені у нашому віртуальному кабінеті вчителів-словесників у стрічці новин, тобто інфодайджесті. Сьогодні деякі аспекти постараюсь висвітлити більш глибше і пояснити, чому саме портфоліо є найактуальнішою технологією, за допомогою якої ви зможете кваліфіковано представити та проаналізувати свої професійні досягнення. На минулій відеоконсультації говорила з вами про реалізацію власної траєкторії професійного розвитку вчителя та складання індивідуального плану підвищення кваліфікації. Останнім, п'ятим кроком у цій роботі є педагогічна рефлексія, яка у підсумку включає презентацію результатів реалізації індивідуального плану підвищення кваліфікації та власної траєкторії професійного розвитку в цілому у формі педагогічного портфоліо. Це може бути презентація з гіперпосиланнями або папка з файлами. У формі учительського блогу, власного сайту, ютуб-каналу, сторінки в соціальній мережі, якщо ви є її адміністратором, тощо.
Що ж нам каже законодавство? Давайте розберемо. Концепція нової української школи має на меті реформування загальної середньої освіти на період до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Відповідно до концепції НУШ, ключовою фігурою сучасної освітньої реформи, покликаною втілити нові ідеї в життя, є педагог, до особистості якого висуваються значні вимоги, а саме розуміння сутності освітянської реформи та психологічної готовності до її упровадження, здатності переоцінити особистий професійний досвід у контексті нової української школи та вибудувати вектор власного професійного зростання. Кожен педагог має бути адаптований до змін у професійній діяльності, володіти сформованою здатністю розуміння самого себе і навколишнього середовища, бути готовим до постійної самоосвіти і практичної діяльності. Значне місце у цьому всьому і посідає педагогічна рефлексія. А педагогічне портфоліо – це інструмент рефлексії. Педагогічну успішність учителя визначає результативність його самоосвіти, самовдосконалення, професійного розвитку та зростання. Саме ж портфоліо є технологією ключових компетентностей вчителя відповідної кваліфікаційної категорії і новою ефективною формою аналізу досягнень та оцінювання результатів професійної діяльності. Відповідно до Закону України про освіту визначено освітню траєкторію щодо напряму реалізації освітніх послуг у закладах загальної середньої освіти, яка базується на ключових компетентностях особистості. Стаття дванадцята цього закону визначає такі ключові компетентності, які необхідні кожній особистості для життєдіяльності та успішної соціалізації. Це вільне володіння державною мовою, здатність спілкуватися рідною та іноземними мовами, математична компетентність, компетентності в галузі природничих наук, техніки та технологій, інноваційність, екологічна компетентність, інформаційно-комунікаційна компетентність, навчання упродовж життя, Громадянська та соціальна компетентності, пов'язані з ідеями демократії, справедливості, рівності прав людини, добробуту та здорового способу життя з усвідомленням рівних прав і можливостей. Це культурна компетентність, підприємницька та фінансова грамотність, інші компетентності, передбачені стандартом освіти. Відповідно до Закону України про освіту, який набув чинності у вересні дві тисячі сімнадцятого року, система забезпечення якості освіти в закладах загальної середньої освіти передбачає визначення процедури оцінювання педагогічної діяльності. Так, сучасним механізмом аналізу та оцінювання результатів педагогічної діяльності є обов'язкова складова проходження сертифікації вчителів – це електронне портфоліо. Згідно постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер тисяча сто дев'яносто про затвердження положення про сертифікацію педагогічних працівників. У дві тисячі двадцять третьому році сертифікація педагогічних працівників буде поширена і на вчителів базової середньої освіти, мовно-літературної і математичної освітніх галузей. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України у сертифікації зможуть взяти участь <clears throat> не лише вчителі початкової школи, не більше тисяча п'ятсот чоловік, а й по п'ятсот учителів математики і української мови та літератури, які забезпечують реалізацію нового державного стандарту у першому циклі базової загальної середньої освіти. Учасник сертифікації здійснює самооцінювання власної педагогічної майстерності і результати самооцінювання має відобразити у створеному ним електронному портфоліо, яке включає, перше, це заповнену анкету самооцінювання, форма якої затверджена наказом Державної служби якості освіти України від першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, та включає опис навчального заняття, проведеного учасником сертифікації відповідно до навчального плану, і може супроводжуватися відеозаписом.
За своїм бажанням учасник сертифікації може додати до власного електронного портфоліо будь-які інші матеріали щодо самооцінювання своєї педагогічної діяльності, що засвідчують його педагогічну майстерність. Це можуть бути гіперпосилання на власний веб-сайт, блог, сторінку в соціальній мережі, фото, відео, текстові чи інші матеріали. Зазначені матеріали можуть також містити інформацію про професійні здобутки, освітні успіхи учнів, творчий доробок, це публікації, презентації, виступи на семінарах, конференціях, це авторські розробки уроків, дидактичних ігор, сценаріїв тощо, дизайнерські рішення оформлення класної кімнати робочого місця, це гіперпосилання на авторські блоги, на професійні групи у соціальних мережах, адміністратором яких виступає учасник сертифікації. Якщо повернутись до питання реформування загальної середньої освіти в рамках реалізації концепції НУШ, то, можливо, до дві тисячі двадцять дев'ятого року сертифікація буде поширена на всі освітні галузі, а вже з першого вересня дві тисячі двадцять третього року, коли почне працювати нове положення про атестацію, сертифікація замінить атестацію педагогічних працівників. Рухаємось далі. Метод портфоліо вже використовують учителі початкових класів НУШ у роботі зі своїми вихованцями, учителі іноземної мови загальної середньої освіти, працюючи з учнями над європейським мовним портфоліо, розробленим за допомогою установ Ради Європи, яке передбачає три основні рівні володіння іноземною мовою та мовленнєвими компетенціями А, Б, С. Спираючись на абетку директора як методичні рекомендації Державної служби якості освіти у розбудові закладами загальної середньої освіти внутрішньої системи забезпечення якості освітньої діяльності та якості освіти, дивимось розділ три, напрям три педагоги, читаємо, що засобом визначення кваліфікації та інструментом, який показує компетентність учителя в певній сфері, є педагогічне портфоліо.
Воно фіксує динаміку за певний час, забезпечує неперервний процес освіти і самоосвіти, відзначає результати діяльності, дозволяє виявити кількісні та якісні індивідуальні досягнення. Ми бачимо, що на законодавчому рівні портфоліо подається як один з найактуальніших методів самопрезентації, за допомогою якого можна кваліфіковано представити та проаналізувати професійні досягнення педагога. Тому ми з вами поступово будемо ставати на цей шлях і говоритимемо про атестаційне учительське портфоліо як метод самопрезентації професійних досягнень педагога. Отже, портфоліо педагогічного працівника представляє індивідуальний портфель, в якому зафіксовані його особисті професійно-педагогічні досягнення та напрацювання в освітній діяльності, результати навчання, виховання та розвитку його здобувачів, особистий внесок педагога у розвиток системи освіти. Для чого створювати атестаційне учительське портфоліо? Для того, аби проаналізувати та узагальнити свою роботу, відобразити динаміку свого професійного росту та представити досвід своєї роботи найбільш повно і ефективно. Накопичення та систематизація документів портфоліо ведеться протягом міжатестаційного періоду професійної діяльності вчителя у закладі загальної середньої освіти, який обов'язково зазначається. Атестаційне портфоліо представляє собою певний звіт щодо результативності роботи педагогічного працівника. Основною особливістю педагогічного портфоліо є те, що вчитель самостійно може обрати структуру, вирішити, в якому порядку розміщувати, вносити доповнення, зауваження, роздуми, робити самоаналіз особистих напрацювань, систематизовано висвітлювати професійні досягнення, формувати навички самооцінки. Вдало складене портфоліо дозволить отримати визнання колег, батьків та учнів, завоювати авторитет в закладі загальної середньої освіти.
Якими ж принципами потрібно керуватися під час складання портфоліо вчителя? Перш за все, це системність, об'єктивність інформації, повнота і конкретність представлених матеріалів, наочність результатів роботи. Тобто усі заявлені педагогічні вміння мають підтверджуватись прикладами проведених педагогом заходів. Кожен окремий матеріал портфоліо датується. Усі фото теж мають бути підписані та датовані. Це послідовність та логічність побудови, структуризація матеріалів, цілісність та тематична завершеність представлених матеріалів і, звичайно, презентабельність. У практиці розробки національного портфоліо не існує загально прийнятої моделі. Воно є дуже індивідуальним. Кожен учитель, незалежно від досвіду роботи, має власний стиль, а правильніше сказати, техніку роботи, яку відображає в елементах портфоліо. Грамотно складене портфоліо вчителя відповідає в першу чергу на питання, про що воно, а потім, яким чином ви цього досягли. І лише опісля відповідає на питання, що у вас вийшло і який результат отримано. Формуючи портфоліо, вчитель не тільки аналізує результати роботи, які варто представити, а й робить висновки по статистично представлених даних, над чим потрібно більше попрацювати, що варто зробити для отримання кращих результатів. Зараз на екрані ви бачите орієнтовну структуру атестаційного портфоліо, яка може бути ось такою. Титульний аркуш. Далі ми розміщуємо зміст з найменуванням матеріалів і вказівкою номерів сторінок. Коментар до портфоліо. Це може бути есе, анотація, вступ, пояснювальна записка. Форма написання вільна. І після цього розміщуємо розділи. Наприклад, такі. Перший розділ – загальні відомості про вчителя, другий – науково-методична діяльність, третій розділ – результати педагогічної діяльності і завершить портфоліо додатки, які будуть ілюструвати все те, що ви напишете у розділах.
Кожен названий розділ може бути поділено на менші частини або ж можуть додаватися нові розділи. А тепер розберемо детальніше кожен розділ. Отже, титульний аркуш. Вказуємо своє прізвище, ім'я по батькові, посаду, повну назву закладу загальної середньої освіти, у якому працюєте. Далі зміст з найменуванням матеріалів і вказівкою номерів сторінок. Коментар до портфоліо, тобто самоаналіз досвіду роботи, може складатися за ось такою схемою. Починаємо з методичної теми, над якою працював чи працює учитель в міжатестаційний період, і вказуємо роки роботи над темою. Далі називаємо причини, що спонукали звернутися до цієї теми, недоліки, проблеми освіти, передовий педагогічний досвід. Теза-аргумент, тобто ілюстрація проблеми, подаємо основні положення, підкріплені фактами, аргументами, досвідом. І я-позиція, тобто власне місце в освітньому просторі. Говоримо про зміни в роботі протягом періоду апробації педагогічних технологій, різних форм, методів і прийомів педагогічної діяльності. Визначення ефективності застосованих педагогічних технологій, методів, прийомів, тобто результативність, чим конкретно визначаються досягнення, як усі заходи, зміни в діяльності педагога позначились на кількісних та якісних показниках. І завершуємо наш коментар висновками, де ви розмістите пропозиції чи рекомендації, шляхи вирішення даного питання. Коментар до портфоліо має відображати думки вчителя щодо його діяльності і давати повну картину творчого зростання педагога. Перший розділ – загальні відомості про вчителя або візитна картка. Цей розділ повинен представити педагога та розкрити процес його індивідуального розвитку. У розділі вказують прізвище, ім'я по батькові педагога, можна помістити портрет педагога, за бажанням сформулювати педагогічне кредо.
Назву закладу освіти, посаду, предмет, який викладає вчитель. Вказуємо кваліфікаційну категорію, присвоєно чи підтверджено, і останній рік атестації, статус учителя, вказується статус педагога у професійній галузі, тобто є учителем-методистом, чи експерт, автор посібників, учасник конференцій, член товариства, здобувач наукового ступеня, керівник творчої групи, переможець або лауреат конкурсів, відмінник освіти. Вказуємо рік освоєння кожного ступеня в професійному зростанні. Далі в цьому розділі подаємо інформацію про освіту, який заклад і коли закінчив учитель, яку спеціальність і кваліфікацію має відповідно до диплому. Якщо вчитель має декілька дипломів, вказуємо усі. Далі подаємо загальний педагогічний стаж роботи, з якого року працює у даному закладі загальної середньої освіти, стаж роботи на посаді, за якою проходить атестацію. І завершуємо цей розділ, вказавши нагороди, грамоти, подяки, гранти. Додаємо копії документів, які засвідчують наявність вчених, почесних звань і ступенів, державні нагороди, грамоти, дипломи різноманітних конкурсів. Бажано розмістити такі нагороди і грамоти в порядку значимості. Далі. Другий розділ – науково-методична діяльність. Цей розділ містить результати самооцінювання, тобто оцінка динаміки професійного зростання та індивідуального розвитку, виявлення сильних і слабких сторін власної професійної діяльності. І ви або подаєте безпосередньо сам документ, або мають бути активні покликання на ті документи, які будуть розміщені у цьому розділі. Далі подаємо індивідуальну освітню траєкторію професійного розвитку педагога, де ми побачимо використані зовнішні та внутрішні ресурси, самоосвіту та взаємонавчання. Наступне – індивідуальний план підвищення кваліфікації за кожен рік окремо або складений зразу на п'ять років. Якщо учитель був організатором курсів або семінарів чи спікером, теж про це варто вказати.
Описуємо видавничу діяльність, це наявність публікацій, авторських матеріалів, узагальнення досвіду з методичної теми, авторські посібники, підручники, програми з предмета, програми курсів чи факультативів, авторські проєкти, наукові роботи. І деталізуємо цю інформацію, вказавши номер сертифікату, рік видання, де публікувався і найменування роботи. Наступне, що в цей розділ буде входити, це виступи на педрадах, вебінарах, семінарах, конференціях, участь в експертних комісіях, проведення дистанційних уроків на міському рівні, участь у творчих, динамічних, проблемних групах різних рівнів та результати цієї участі. Теж деталізуємо, вказавши навчальний рік, рівень, міський, обласний, всеукраїнський, назву і тему заходу і, звичайно, тему виступу учителя. Подаємо відкриті уроки, проведені в міжатестаційний період, детально описавши дату проведення, клас, предмет, тип уроку, тему уроку. Участь у професійних та творчих конкурсах, проєктах теж деталізуємо, вказуємо навчальний рік, назву конкурсу, предмет і результативність такої участі. У цьому ж розділі ми можемо описати і подати результати апробації підручників, посібників, педагогічних програмових засобів, а також наставництво, керівництво школою молодого вчителя і, звичайно, цей список можна продовжувати і розширювати. Третій розділ – результати педагогічної діяльності. Тобто це розділ, де ми подаємо результати роботи вчителя зі здобувачами освіти. Саме в цьому розділі варто показати результативність роботи з обдарованими учнями. Це результати участі в олімпіадах, в написанні манівських робіт, інші творчі конкурси, результати проведення експериментальної роботи. Деталізуємо, вказавши навчальний рік, рівень, назву заходу, тему творчої роботи, клас і місце, яке посів ваш вихованець. У вигляді графіків, таблиць, інфографіки можна представити моніторинг якості навчальних досягнень учнів з предметів, які викладає учитель, а також результати ваших вихованців на зовнішньому незалежному оцінюванні.
І завершуватиме учительське портфоліо розділ «Додатки». В додатках можуть міститися матеріали виступів на педагогічних радах, семінарах, конференціях, публікації, лише найвагоміші, розробки уроків і позакласних заходів, пам'ятки, програми факультативів. Це можуть бути копії рецензій на посібники, підручники, копії документів, що засвідчують проходження курсів підвищення кваліфікації, участь у конференціях, семінарах, вебінарах. Це можуть бути копії дипломів, грамот, сертифікатів, які отримав учитель або його вихованці, зразки творчих робіт і проєктів учнів і так далі. Те, що висвітлено в індивідуальній траєкторії професійного розвитку учителя, яка має бути тісно переплетена з професійним стандартом учителя, необхідно розкрити у презентації портфоліо і показати свої професійні досягнення та напрацювання. Від усіх, хто атестується у цьому дві тисячі двадцять третьому році, я чекаю зворотного зв'язку. Дякую за увагу. Тримаємо освітянський стрій.